Дворядний ланцюг на привідний передній редуктор, там де цепляється кардан, на однорядний картопельний комбайн BOLKO Z шістсот сорок три модель. Ось так виглядає даний ланцюг, він іде двохрядний, там на передньому редукторі в комбайні BOLKO стоять ось таких докупи дві зірочки і ось такий коротенький ланцюжок, який їх крутить. Також є замок з'єднувальний і можуть бути перехідні звенья ось такі. Ось так виглядає даний ланцюг. І також зірочки, ось так вони йдуть докупи. І сюди накидається цей коротенький такий ланцюг. Ось так на зірочки. Ще раз наголошу, на передній редуктор, там де цепляється кардан, в таких комбайнах картоплезбиральних, як BOLKO, модель Z шістсот сорок три. Також є всі інші запчастини до даного комбайна. Також є запчастини до комбайна ANNA KARLIK. Кого буде цікавити даний ланцюг, або зірочки, або якісь інші запчастини, звертайтеся за детальнішою інформацією за номером телефону. Номер телефону знайдете в шапці профіля. Всім гарного дня!